В США заговорили о передаче дальнобойных крылатых ракет JASSM для применения истребителями F-16. Просто для понимания. Модернизированная версия этой ракеты способна поражать цели на дальность до 1000 километров. То есть способна бить по Москве. Политико пишет, что Байден открыт к передаче этих дальнобойных ракет. Пентагон уже работает над решением, которое позволит Украине запускать ракеты с ее истребителей. Понятно, что момент передачи может произойти не прямо сейчас, но опыт нам демонстрирует: все, что обсуждается в США, в итоге оказывается у ВСУ. Financial Times утверждает, что дальнобойные удары по России поддерживает Лондон и Париж, но Вашингтон и Берлин якобы действительно категорически против. На этом фоне на Украине, видимо, от отчаяния, сообщили, что разработали собственное дальнобойное оружие. Назвали его «Паляница». Существование этой «Паляницы» подтвердил и Зеленский. ВСУ сообщает, что бить «Паляница» может на 700 километров. По словам одного из создателей, ракета имеет твердотопливный ускоритель, реактивный двигатель. Стоит чуть меньше миллиона долларов, пишет уже Associated Press. Ну, то есть западные вундерваффе закончились, и украинцы якобы придумали свою какую-то зброю.
Зеленский сказал, у нас есть такая ракета баллистическая, полетит на 500, там, 700 километров. Если мы начинаем разбирать ракету, это у них был перед началом специальной военной операции проект оперативно-тактического комплекса «Гром-2». Заявляло, что он полетит на 500 километров, но не хватало комплектующих.
Ну, то есть есть такая ракета, называется она «Паляница».
Паланица, как угодно ее называть, это «Гром-2» был проект такой, который они работали, но из-за того, что не хватало некоторых комплектующих, они его не завершили тогда. Но я думаю, сейчас немножко подработали, и теперь они проверят очередную красную линию. А если полетит не натовская ракета, а полетит украинская на такую, какая будет реакция Москвы?
На фоне того, что американцы каждый раз лепят, что мы вообще нигде ни при чем, мы за все хорошее против всего плохого, причем я уверен, это сейчас при этой администрации будет и при следующей. Но именно американцы же поддерживают тему сейчас новую, которая только сейчас как элемент шантажа появилась в информационном пространстве, и заявил это Зеленский. Новая тема звучит так. У Украины, у которой нет денег на зарплаты и пенсии, у Украины, у которой демилитаризация ВПК не только в 22-м началась, еще в 91-м, когда все пилилось, продавалось, раздавалось, вдруг оказалось, ракета своя есть, которая на 500 километров летит. Дрон «Паляныця», простите, появился, который летит. Мы же это все проходили. Британский надводный беспилотник, который атаковал Крымский мост, был назван украинским. В качестве шоумена, который раскручивал, что это украинский дрон, был задействован Малюк, который начальник СБУ.
Который бегал и говорил: это мы изобрели, это наше, мы сейчас как запустим. Мы же сейчас видим ровно то же самое. И они используют и это в том числе как элемент шантажа.
Остались ли у Запада хоть какие-то стоп-линии в вопросах эскалации, передачи оружия Киеву? Лавров говорить отказался. Это сейчас действительно никому не известно. Но Вашингтон и его сателлиты всерьез вознамерились нанести нашей стране поражение.
Ну а далі ми з вами більш детально поговоримо з приводу того, що відбувається загалом і в, скажімо так, союзницьких країнах, які насамперед побоюються рашистського вторгнення також. Так от, стало відомо те, що Литва перекрила міст до Калінінградської області РФ зубами дракона. Це запобіжний крок для забезпечення більш ефективної оборони. Важливо бути готовим до всього, що б не трапилося, кажуть у Міноборони країни. Але, знаєте, тут варто сказати те, що якби була, да, та допомога надіслана в той проміжок часу, коли це надто було необхідно, да, ще, скажімо так, з часів міста Бахмута, битви за те місто, з часів битви за місто Авдіївка, то не потрібно було б і союзницьким країнам, які поблизу, скажімо так, Російської Федерації, встановлювати нічого, бо насамперед зараз дійсно Україна захищає їх як кам'яна стіна від рашистів. І тому розуміємо, що зараз потрібно максимально допомагати Україні, щоб не було далі якогось зазіхання з боку рашистського війська на ту чи іншу територію. Далі поговоримо про допомогу, яка надходить від Сполучених Штатів Америки. Американські ракети JASSM для F-16. Як вони можуть допомогти на полі бою? Про це розповідає аналітик із Американського інституту вивчення війни. Так от, з допомогою цієї зброї вдалося б уразити захоплений російськими окупантами аеродром у Бердянську. Інтегровані у винищувачі F-16 далекобійні крилаті ракети JASSM «Повітря-Земля», постачання яких розглядають в адміністрації Байдена, дозволить українським збройним силам ефективніше проводити комбіновані операції. На цьому наголосив аналітик Інституту вивчення війни Джордж Барос. Також, за його словами, застосування цих ракет сприятиме повітряній інтердикції на полі бою, тобто ізолювати частину бою завдяки завданню ударів по дорогах і мостах, щоб завдати ворогу здійснювати, завадити, точніше, ворогу здійснювати будь-які переміщення. Отримавши JASSM, українці зможуть використовувати ракети як зброю дистанційної атаки, наприклад, мости та дороги біля Пологів та загалом на Запоріжжі. Було б доречно знищити саме за допомогою JASSM, зауважив Барос. На думку аналітика ІСВ, що американські ракети також допомогли б уразити захоплений російськими окупантами аеродром у Бердянську, де розміщені штурмові вертольоти Ка-52, які застосували для атак на українські сили у Запорізькій області. Водночас він наголосив, що рішення про передавання JASSM Україні не зможе переламати хід війни. Ну і нагадаємо те, що, коментуючи можливе вирішення адміністрації Байдена постачання Україні ракети повітря-земля JASSM із дальністю до 900 кілометрів, які запускаються з винищувачів F-16, міністр закордонних справ РФ, тобто Сергій Лавров, Перебуваючи з робочою поїздкою у Владивостоці на Далекому Сході Росії, нагадав західним союзникам України типу про червоні лінії, які не можна начебто перетинати, як каже Лавров. Але в той же час ми прагнемо бити по території Російської Федерації, не по Кремлю, як ось буквально в останньому своєму інтерв'ю, коли був Володимир Зеленський в Італії, він запевнив загалом наших союзників, адже розуміємо з вами прекрасно те, що саме немає на меті Україна бити по якимось центрам прийняття рішень на території Російської Федерації, по Москві, включно по Червоній площі. Ні, ні, ні. Нам потрібні авіабази, де перебувають літаки. Нам потрібні нафтопереробні заводи. Нам потрібні ті об'єкти, які безпосередньо впливають на хід ведення війни, на бойові дії, які відбуваються на території нашої держави. І, на жаль, з'явилася не дуже приємна інформація від Політіка видання, але це цілком очікувано. Сполучені Штати Америки відхилили прохання України дозволити завдавати далекобійних ударів по території Російської Федерації. Так от, очільник Пентагону опосередковано натякнув, що до домовленостей не досягнуто. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що удари по цілях глибоко всередині РФ американською та іншою західною зброєю не мають великого значення для захисту України від агресії Росії. Це дипломатична відмова у проханні України скасувати обмеження, пише Політіко. Немає жодної можливості, яка сама по собі буде вирішальною у цій кампанії, сказав Остін журналістам на німецькій авіабазі «Рамштайн», де він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським та іншими союзниками в так званій контактній групі із оборони України. Але нам раніше не дозволяли бити, в принципі, по прикордонню Харківської області, саме, да, яка суміжна, точніше, на території Російської Федерації, але ми цього домоглись. Нам говорили, що не буде ніяких Storm Shadow, що не буде ніяких F-16, що не буде, що ще б такого згадати. Та про леопарди так само мова йшла, про Абрамси, про Атакамси, але ми домоглись цього. Нам постачають дане озброєння. Ну і сподіваємося, що досягнемо все ж таки того, щоб бити далекобійним озброєнням по території важливих об'єктів на території Російської Федерації. Ну, включно власне виробництво Україна прекрасно робить. Дрон, ракета «Паляниця», всі ми з вами прекрасно пам'ятаємо. Тому власне виробництво – це зараз саме те, на що ми маємо опиратися. І, в принципі, що має і нищити такі важливі об'єкти на території Російської Федерації, допоки нам не дозволять бити західним озброєнням, далекобійним озброєнням по території РФ.